Сполучені Штати Америки майже двадцять років тому. Молодіжна збірна ес ер ес ер у суперпринциповому матчі б'є канадців практично на їхній же території. Українці Олександр Godynyuk і Дмитро Христич стали чемпіонами світу. Для першого це досягнення стало найзначнішим у кар'єрі на міжнародній арені. Це Олександр Godynyuk сьогодні. Йому тридцять вісім років, він киянин та вже колишній хокеїст. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Godynyuk разом з іншим українцем Дмитром Христичем в складі молодіжної збірної Радянського Союзу став чемпіоном світу.
Would exercise their veto if a North American official is nominated for a game involving Canada.
На планетарній першості в США нападник Христич і захисник Godynyuk в складі збірної команди ес ер ес ер у вирішальному поєдинку переграли канадців сім два.
Это была очень принципиальная игра, так как с канадцами у нас всегда были большие поединки, которые назывались зарубами.
Obviously, he has to be the United States, and the Soviet Union doesn't go along with it, but in this case, they have.
Нам нужна была только победа. Ничья нас не устраивала, потому что э, до этого мы проиграли Чехии, Чехословакии тогда пять три.
Play in the Soviet zone. Soviets move it up the line.
Первый период в, в игре выдался э, не очень удачным для нас.
But it's brought out by Kordiak and it's fired down the ice.
Э, он закончился один один, и канадцы на последней секунде забили гол. Как выяснилось после, э, гол был забит после окончания игрового времени, его не засчитали. Если бы он был засчитан, неизвестно, как сложилась бы дальше игра.
And Kolenka losing it. Here's Khristich going in. He scores!
В другому періоді того матчу радянська збірна повністю переграла своїх суперників, тому здобути підсумкову перемогу було справою класу.
Now it's Sorokin. Long lead pass for Bure. Fedorov going for the net. There's the shot. And Fedorov deflected it wide.
Команда з ес ер ес ер виявилася сильнішою за Канаду в усіх ігрових компонентах.
Mogilny to Fedorov.
Воно й не дивно, адже у складі тріумфаторів, окрім Годинюка та Христича, виблискували такі імена, як, наприклад, Могильний, Буре і Федоров.
Fedorov back to Mogilny. Score!
Это было, это было что-то. Особенно вспоминается последняя секунда матча, когда все начали и кувыркаться, и прыгать, и устраивать просто что-то, потому что настолько были <laughs> большие эмоции.
A pool, and West Germany is relegated to B pool. And that's the end of the hockey game. Sidorov picks up the puck, and the Soviet team moves out to celebrate, throwing sticks and gloves.
Пережити подібні емоції після виграшу олімпійського хокейного турніру зумів лише один українець – досвідчений ен ха елівець Олексій Житник, який нині виступає в складі московського «Динамо». тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року разом із об'єднаною командою став олімпійським чемпіоном Альбервіля. Олександр Godynyuk на той час уже грав в національній хокейній лізі. В списку колишніх клубів українського захисника, зокрема, значиться Торонто, Калгарі, Флорида і Хартфорд, спадкоємцем якого став клуб Кароліна Харрікейнс. Про виступи за збірну Олександр Godynyuk тоді мав забути.
Защищать цвета флага Родины – это большая честь. К сожалению, не каждому она Выдано в его спортивной карьере, но если такое случилось, это, конечно же, большое событие. Было обидно, что больше нельзя играть за сборную, но выбор был сделан, я решил играть в национальной хоккейной лиге.
Ще раз відчути смак виступів за національну збірну Годинюку вдалося тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді Олександр вперше захищав кольори збірної України, яка грала свій дебютний чемпіонат світу серед команд вищого дивізіону. На жаль, через травми та пов'язане із ними закінчення професіональної кар'єри, перший раз став для Олександра Годинюка в збірній України і останнім. Єдиний в історії виступ хокейної збірної України на Олімпійських іграх відбувся дві тисячі другого року в американському Солт-Лейк-Сіті. Тоді наша команда стала десятою серед чотирнадцяти учасників.
Команда была э, достаточно хорошая, хорошая была команда, состав был подобран очень грамотно. И я думаю, что, в общем-то, участие команды Ukraine в Олимпийских играх – это уже само по себе громадное событие.
На початку лютого наступного року українська збірна боротиметься за право вдруге грати на Олімпіаді. У Латвії команда, яку очолює Олександр Сеуканд, змагатиметься у кваліфікації з трьома іншими збірними за єдину путівку на ігри дві тисячі десятого року у канадському Ванкувері. Вже відомі два майбутні конкуренти збірної України. Це досить серйозні команди Латвії та Італії.
Я считаю, что выступление «Сокола» в этом году, его прекрасное начало в чемпионате России – это первый шаг к, к выполнению задач, поставленных перед сборной. Команда состоит из восьмидесяти-девяноста процентов игроков, которые будут участвовать во всех турнирах сборной. Александр Сеуканд, как главный тренер сборной, имеет возможность видеть ребят практически каждый день. Поэтому я считаю, что шансы очень-очень высоки. И если ребята соберутся на, эти турни-, на этот турнир во всеоружии, если они оставят все то, что есть сейчас в жизни, и сконцентрируются на этом турнире.